Каналізація промерзає і протікає. Те саме і з водопроводом. Підлога у коридорі руйнується. Із такими претензіями на особистий прийом до міського голови прийшли мешканці колишнього гуртожитку по вулиці Скаліка.
У будинку проблеми із комунікаціями з'явилися, пояснював директор комунального підприємства «Жук», бо жильці перейшли на індивідуальне електричне опалення. Підвал, коридори тепер не обігріваються, а мережі замерзають. Останні два роки квартплати жильці не платили. Майже вісімнадцять тисяч боргу по будинку накопичилося і за воду ще двадцять вісім. Через це комунальники практично нічого по колишньому гуртожитку зробити не можуть. Його мешканці оправдовувалися. Заселеною залишилася тільки третина квартир.
А мы остались пять-шесть человек платим и, и бедствуем так.
Всякие.
До того ж, чималі суми зараз щомісяця сплачують за електрику, якою обігрівають кімнати.
Ну, тысяча двести двадцать три гривны, конечно, я вам скажу, в месяц это, это
Ну. И мы за,
Поэтому,
катастрофа.
за свет в первую очередь платим, потому что там его отрежут, мы же потом не кушать ничего ж.
поэтому проблема номер один, я так считаю. Там нужно довести до ума приватизацию и тариф на электроэнергию, на этот дом попытаться оформить льготный, который предназначен для домов, которые без газа.
Перейти на пільговий тариф мешканці Скаліка вісімнадцять зможуть після того, як Б Т І зробить техпаспорт на будинок. Зі свого боку житловики пообіцяли закрити підвал, утеплити водопровід, коридори. Натомість рівень оплати за житлово-комунальні послуги просили збільшити.